Приготуємо печиво домашнє. В миску міксера кладемо 313 грам м'якого маргарину, 209 грам цукрової пудри, і збиваємо до отримання однорідної консистенції. Далі яйце після первинної обробки змішуємо з 0,5 грама солі, соди та ванільного цукру або ванільна есенція. Перемішуємо. І невеликими порціями вводимо у масляну суміш. Збиваємо доти, щоб рідина повністю з'єдналася з жировою масою і зникли кристалики цукру. При швидкому вмішуванні яєчної суміші у жир можливе розшарування жирової емульсії. У цьому випадку потрібно зупинити процес збивання, підігріти суміш на водяній бані і потім знову збити. Далі додаємо просіяне борошно 522 грами і швидко замішуємо тісто. Отримане тісто кладемо у харчову плівку і відправляємо на 30 хвилин у холодильник. На підпилений борошном стіл викладаємо наше тісто і розкочуємо пласт товщиною приблизно 4-5 мм. Поверхню змазуємо яйцем жовтком. І посипаємо подрібненими горіхами, а потім цукром.
Горішки в нас підсмажений арахіс подрібнений. Зверху горішків посипаємо цукром. Ось так. Тепер залишаємо ненадовго тісто підсохнути, а після підсихання штампуємо заготовками. Ну, у нас ось такі заготовочки, взагалі-то довільної форми беруться. Штампуємо заготовками і потім будемо випікати на сухих кондитерських листах. І перекладаємо на деко. Виїмку завжди вмочуйте в борошно. І в довільній формі штампуйте заготовки. Якщо треба, допомагайте рукою. Ось і викладаємо на лист, застелений пергаментом. Випікаємо при температурі 230-240 градусів 8-10 хвилин. Печиво різноманітної форми. Поверхня рівномірно посипана горіхами і цукром. Частина кристаликів цукру розплавлена, але не підгоріла. Консистенція крихка, смак приємний, солодкий, з горіховим присмаком. Колір світло-коричневий з золотистим відтінком. Смачного!